Привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Ви колись чули про так звані кафе з покоївками, де дівчатка чи іноді хлопці одягають милі сукенці покоївок і грають роль таких собі аніматорів-офіціантів. Мов ласкаво просимо додому хазяїни, вас так давно не було, танцюють, співають і роблять інші милі штуки. А тепер уявіть, що за цими усміхненими обличчями ховаються страшні способи боротьби із конкурентами, і постійно ширяться чутки про те, що ті чи інші покоївки влаштували дуель, вбили когось чи просто винищили кафе, з яким вони конкурували. І тепер питання, чи могли б ви і далі ходити у те кафе, знаючи, що ці милі дівчатка постійно проливають кров одна одної? Особисто я б вже накивав п'ятами звідти, бо хто зна, може я комусь не сподобаюся і мене ще й підстрелять. Але господарі в аніме, яке у нас сьогодні на огляді, на диво сміливі. Чи просто дурні? Отже, сьогодні, любі, у нас дуже неочікуваний огляд на аніме «Війна покоївок Акіби». Ніхто не чекав, ніхто не просив, але я все одно зробив. Отакий от я молодець. Цей огляд буде більш таким експериментальним, бо дане відео буде одним суцільним спойлером до аніме. Чому? А тому що я так захотів. Насправді це аніме доволі трешове, я б сказав, що воно ходить по тонесенькому лезу між повним крінжом і непоганою драмою. І взагалі у процесі перегляду я сподівався, що ми з вами просто посміємось, покрінжуємо і загалом весело проведемо час, але нічого подібного. А після я вам ще мораль зачитаю. Ну, коротше, все як завжди. Отже, сьогодні ми з вами визначимо, чи справді покоївка Акіби таке класне аніме, чи все ж таки це цілковитий трешак. Не будемо більше тягнути і перейдемо до самого огляду. Пробіжимось по сюжету. Аніме починається з того, що нас знайомлять із Вахірою Nagomi, головною героїнею картини. Дівчині 17 років, і вона приїхала в Акібу, щоб здійснити свою давню мрію стати миленькою покоївкою. Окрім Nagomi, у кафе Хвасьплей з'явилася ще одна новенька покоївка Ranko manen. Всі вже працюючі там покоївки дуже здивувалися, що їй аж 35 років, але начальниця сказала, що якщо ти змотивована, то неважливо, коли починати. Запам'ятайте цю фразу, бо це єдине, що ви розумне від неї почуєте. Отже, Nagomi береться до роботи, розвалює півкафе, виливає кетчуп на господарів, ну і взагалі показує, яке вона криворучко. Як в дзеркало на себе глянув. Ввечері до кафе приходить якийсь чувак з податкової, який каже, що Хвасьплей заборгували багато грошей, і якщо вони зараз же не оплатять усі їх борги, то в ту ж мить вилетять із свого кафе. Грошей у них авжеж немає, і хлопець дає нашим дівчаткам другий шанс і пропонує, щоб Nagomi віднесла деякого листа в кафе інших покоївок. Ну і тоді всі борги їм пробачать. Але тут раптом Ранко каже, що піде разом з Nagomi. Всі одразу так занервувалися, сказали, що не варто, вона й сама впорається, але Ранко настояла на своєму, тому вони поїли рамену і бігом пошурували до кафе місячних зайчиків. Проходять туди і бачать, якийсь жестяк відбувається, насилля, і взагалі ще на тому моменті варто було бігти звідти і викликати поліцію. Але ні, Nagomi ж прийшла туди за дорученням. Дівчина віддає листа головній покоївці, і, напевно, всім нам цікаво, що ж було у тому листі.
Слухайте, таргани з недолугими вусами, готуйтеся до винищення від усіх із кафе Хвись-Плесь.
Наша Nagomi, звичайно, прифігіла, бо що це за дурня? Їй же зараз, як поганому посланцю в давні часи, руку відрубають, чи ще що гірше. Отримала вона одного ляпаса, другого, третього і всьо. Нема покоївки. Ну бо знайте, любі, одну китайську мудрість: доколупуватися до головної героїні собі гірше робити. Ну а далі починається погоня зайчиків-стрибайчиків за свинями з хвась-плесь під веселу музичку. От в якому ви ще аніме зможете побачити, як покоївки вбивають одна одну, танцюючи при цьому, а на фоні грає файна пісенька? Ну так от. <laughs> От вам, <laughs> власне. І це лише перша серія, панове. Далі гірше. Після всього цього трешу нашу головну героїню осяяла чудова думка з приводу втечі. Але, як то кажуть, розумна думка була швидка, але вона була швидше. В наступних серіях наші покоївки будуть, як завжди, потрапляти у халепу через борги тире начальницю. Бо начальниця у них класна, о, то вона їх в казино потягла, то на ринг битися з іншими покоївками відправила, то вони грали у бейсбол буквально насмерть. Весело капець.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Було таке, що її навіть вигнали з власного кафе, бо прийшла організація, що виховує покоївок, і вони всі дружно вирішили, що начальниця там зайва. Цікава, знаєте, персона, але в реальному житті ніхто б не захотів мати такого керівника. До речі, після битви на рингу до кафе приєднається ще одна покоївка, яка захопилася тим, як Ранко її перемогла. Але це лише четверта серія, тому не поспішайте розслаблятися. Далі у п'ятій серії дівчата, як завжди, задаються питанням, а як же їм сплатити їх борги, де б гроші взяти? Ну я вам так скажу, вигнати начальницю була не така погана ідея. Ну і наша Nagomi від своєї подружки-покоївки з іншого кафе дізналася, що можна влаштовувати івенти, щоб привернути увагу інших хазяїнів. Івенти роблять на якісь свята, зокрема дні народження. І тут по дивному збігу обставин виявляється, що у Ранку через 2 дні днюха. Чудовий день народження є, лишилася лише одна проблема – відсутність грошей. Ну але тут їм не звикати, тому якось викрутяться. Nagomi і Ранко йдуть у кафе, яке ніби як є їх друзями, і просять дозволу роздати флаєри на свій івент. Проте виявляється, що у однієї тутешньої покоївки сьогодні теж день народження, і їх івент нікому не цікавий. Наші дівчатка засмучені йдуть додомцю, як тут їх хапають покоївки з того кафе, де вони щойно були, зв'язують і садять у велетенську бочку, яка буде щосекунди заливатися кров'ю. Ну гаразд, не кров'ю, а томатним соком. Оце побачила б моя мама, як вони продукти переводять, таких чапалахів їм виписала б, о! Потім ще 2 тижні ходити не могли б. Спитаєте, навіщо їм втоплювати інших покоївок?
Народ, та ви себе чуєте? Ви не забули, про яке аніме ми говоримо? Очевидно, вони це роблять, бо їбануті, і не тільки вони. Взагалі вбивати конкурентів – це така собі ідея. Не розумію, як поліція ще не закрила усю цю контору з покоївками. Ви просто бачили, скільки вони відбитків та інших улік залишають після себе. Там Шерлоком не треба бути, щоб всіх винних знайти. Врешті-решт прибігають наші покоївочки і рятують подруг. А, ну і та, яка їх схопила, отримує кулю в живіт. Нічого незвичайного. У наступних серіях нам розказують про те, що у світ покоївок повернулася та сама багряна зоря. При тому, що ця зоря вся така класна і по чуткам має підняти світ покоївок з колін, єдине, що ми про неї знаємо, так це те, що вона сиділа. Хоча, якщо так посудити, то кожна друга покоївка має сидіти за насилля, а може і за вбивство. Отже, повернулася супер-мега багряна зоря і одразу почала свої порядки наводити. Буквально перше, що вона зробила, це оголосила війну Хвость-Плесь і сказала, що всіх свиней буде винищено. А ще є такий прикол, що в Акібі є дві основні організації, які мають під собою всі ці кафе з покоївками. Це покоївки істоти і чужин покоївки. Хвась-Плесь належить до істот, але, чесно кажучи, їхні тіні інші недолюблюють. А так як Нерула по сумісництву подружка Nagomi знаходиться у чужин покоївках, то по факту вони не мають права дружити чи ще гірше укладати сестринство, як вони це зробили. Чому? Ну бо так, не я цей треш вигадував. Нерула одна з небагатьох, як і Nagomi, прагне, щоб у світі покоївок був мир і ніхто нікого не вбивав. Ну якби абсолютно нормальне бажання, бо так і має бути. Власне, за таку думку і те, що вона злила інфу про напад на кафе Nagomi, її і тойво, і усьо. Я, правда, не дуже зрозумів, у них там що, детективи в кафе працюють, чи як вони взагалі визначили, що інфу злила саме Нерула, бо ніяких нормальних доказів нам так і не надали.
I understand nothing.
Nagomi дуже важко переживає смерть своєї сестри і приймає рішення з'їбатися. Але ні, не подумайте, вона не зібрала всі свої манатки і не поїхала з Акіби додому. Вона тупо пішла працювати в інше кафе з ніндзя. По факту вона лишилася в епіцентрі подій, просто тепер її ніби як не чіпатимуть, бо вона більше не покоївка, а ніндзя. Є. Але, любо моє, це не так працює. Зрештою, до неї приходить Ранко, і вони, як ні в чому не бувало, повертаються до кафе. Повертаються, а там багряна зоря зі своїми підсосами напала на них, починається махач, і наші покоївки всіх там прописали, справочки про психічні порушення виписали, але саму цю багряну зорю відпустили. Чому? Бо Nagomi втрутилась, очевидно ж. Або автори вирішили, що досить кровопролиття у цій серії. А стоп, цю ж зорю потім в кінці серії вбили її ж союзники. Оці дві серії насправді вивели мене на які-ніякі емоції, і я навіть по-справжньому почав співчувати персонажам. Але потім іде суперкрінжова серія з бейсболом, де вони посеред гри вбили двох покоївок, і щоб не закінчувати гру, посадили їх мертвих на лавки, як ні в чому не бувало. Типу вони живі, сидять, гру дивляться.
Тільки мені здалося, що крінжу поменшало, як тут воно знову з'явилося. Друзі, тримаємось, там ще 4 серії. Наступний епізод починається з того, що нам розповідають про офіційно першу представницю такої професії, як покоївка. Розказують про те, яка вона була мила та майстерна, а також як гарно вміла вбивати. І з цього всього ми дізнаємося про щорічний фестиваль покоївок, на якому усі кафе мають змогу привернути більшу увагу до себе. А під вечір влаштовують забіг покоївок, і те кафе, яке досягне верхівки величезної ляльки покоївки першим, отримує статуетку, більше відвідувачів, грошей, ну і всяке таке. Але як виявилося, у покоївок то диктатура панує, і все треба робити по правилам, які чувак з податкової дав начальниці і сказав, що якщо правила будуть порушені, то їм хана. А зараз, панове, увага, питання, що зробила начальниця? Варіанти відповідей. Та які в біса варіанти відповідей? Вона їх проїбала, через що наші покоївки порушили правила, виграли забіг і тепер їм оголосила війну уся Акіба. Клас! Просто супер! Молодець! І перед останньою бійкою нам вирішили вкинути серію про невдалий роман Ранко із якимось чуваком, який мав її вбити, але зрештою відмовився від цього, бо закохався у неї. У цій серії нам ще розповідають про те, що оця панда, яка тусується переважно на задньому фоні, це та сама дівчина, яка років 20 тому вбила начальницю Ранко, яку остання дуже любила. І потім ця сама панда вбиває чувака, який закохався у Ранко, бо не знає, що він відмовився від її вбивства. А взагалі мені дуже подобається, що чуваку буквально в серце влучили, а він встиг підійти до стінки, прикурити і побалакати із пандою. До чортиків реалістично. Все, поплакали від нещасного кохання і повертаємось до війни. В той час, як всі покоївки намагаються знищити хвесь-плесь, Nagomi зранку пробираються в офіс головної покоївки на районі оцієї Мальвіни і просять її припинити все це. А прикол в тому, що ця покоївка колись працювала в одному кафе із Ранко і навіть уклала із нею сестринство. І, коротше, через благання, сльози, соплі вторгнення призупиняється. Трохи пізніше нам показують таку милу сцену, де Ранко підбирає гарну шпильку Nagomi, і тут нізвідки посеред білого дня її тиво і усьо.
Помер наш Василько, помер, нема вже Василька, нема.
На цьому моменті мене максимально накрило, бо якого біса? За всі ці 11 нещасних серій я трясця встиг прив'язатися до дівчат і особливо до Ранко з Nagomi. І тут одну з них тупо вбивають на людній вулиці, бо серед білого дня, яким трясця чином? У 12-й серії нам показують вже ж похорон Ранко, на який Nagomi не прийшла, бо вона вирішила віднести квіти Нерулі і пограти в крутецьку месницю. Правда, її швидко відлупасили, і вона передумала. Отже, після цього знову усі покоївки пруться у хвесь плесь, щоб винищити свиней. Але на цей раз наші дівчата вирішили грати по-іншому. Зустрічати насилля не насиллям, а любов'ю і милим обслуговуванням. Отже, сидять ці мега шановні пані, наші покоївки їх обслуговують, Nagomi співає, танцює, І тут оця недомальвіна вистрілює їй в живота. Після чого вона продовжує співати, як ні в чому не бувало. І я, звичайно, ні на що не натякаю, але поранення в живіт найзбоку – це доволі серйозне поранення, після якого навіть твоє виживання стоїть під питанням. То як ти, трясця, далі продовжуєш танцювати, то га? Всі покоївки вже ревуть, начальниця реве, я реву, Nagomi вже ледь дихаючи штовхає душу роздираючу промову, і головна покоївка ловить флешбек з її дитинства. Після чого пускає ще кілька куль у Nagomi.
No, God! No, God, please, no! No!
Коротше, ця синіволоса так всіх задовбала, що її вже хтось із своїх підстрелила. А потім наша панда запульнула у неї бамбук. А панда, як бачите, не промах. Ну а слідом йде ендінг. А от після нього останні сцени, у якій нам розповідають про те, що пройшло 19 років і світ покоївок докорінно змінився. Нам показують 36-річну Nagomi у візку, яка досі працює покоївкою у тому самому кафе. І такий от хеппі-енд. Отже, що я можу сказати про це аніме? Це пиздець. Насправді дуже багато емоцій, мій мозок ніяк не хотів сприймати це аніме всерйоз. Бо, погодьтесь, ти аж ніяк не очікуєш такої жорстокості від милих на перший погляд покоївок. Так, назва аніме мала мене наштовхнути на те, що буде якийсь жестяк, але ну не настільки ж. Війна покоївок Акіби – це суцільні емоційні гойдалки між огидою і драмою. Причому трешак починається з першої серії. Ти сидиш, дивишся на милих покоївок, нічого не відбувається, і тут раптом серія за серією вбивства, яких на початку ти навіть не очікуєш. І це все робиться із такою жорстокістю, можливо, мені це так здається, бо вся ця тема подається як такий контраст. Типу, ніхто не очікує, що милі офіціантки будуть вбивати одна одну по ночах. Але все ж мені здається, що в аніме присутні от дуже огидні сцени, наприклад, як я вам вже казав про серію з бейсболом. Ну це вже прям занадто навіть для мене. Трясся, от хто мене найбільше дратував, це оця Мальвіна. Мало того, що вона раптом почала вбивати своїх наліво і направо, так потім вона ще й чела з податкової прихлопнула і раменого дядьку. Ну гаразд той з податкової сам теж нерви робити вмів, але дядьку то за що? Він сидів у своїй будці, готував смачний рамен, а ти його на рівному місці застрелила.
У нее психічне порушення. І у мене теж психічне порушення. Мене голова болить.
Як я вже згадував, це аніме про суцільні емоційні гойдалки між повним трешем і якою-не-якою драмою. В кінці мені справді було шкода Ранко, її недобойфренда, Nagomi, яка дивом вижила. Коротше, дивіться це аніме на свій страх і ризик, І якщо вам стане погано, то я вас попередив. А ще дещо. У мене нещодавно з'явився телеграм-канал. Посилання на нього ви можете бачити у себе на екранах, в описі під цим відео, а також у закріпленому коментарі. Ще не знаю, що я там буду викладати, щось придумаємо. У будь-якому випадку тепер ви можете дізнаватися, чи я ще живий і коли вийде новий відос. Може, я там буду викладати якісь новини про аніме, мемчики і міні-огляди, яких не буде тут. Якщо цікаво, то де посилання ви знаєте, тож підписуйтесь, не соромтесь, кусати нікого не буду. А на цьому у мене все. Дякую, друже, тобі за перегляд і до зустрічі у наступному відео.
О! Щоб тебе перекосило.